Добрий день, наші любі! Я дивлюсь, що хтось вже на природі. Мартин, я тобі заздрю, якщо чесно. Я вже подумаю, можливо, як трошечки спаде жара, треба зробити собі теж резиденцію десь у садочку, щоб можна було милуватися природою, тому що дуже класно, коли ви працюєте, займаєтесь на природі. Ну, що ж, будемо починати. Пані Анастасія до нас завітала не просто так, для того, щоб нам посміхнутися своєю чарівною посмішкою, а ще й для того, щоб подарувати нам на згадку про літо кусочок нашого літа. Ну, осінь теж буде гарна, хоча всі дуже люблять літо. Ну що ж, будемо починати, щоб можна було встигнути створити ту красу, про яку нам зараз розповість пані Анастасія.
Дякую. Всім привіт! Дуже рада вас всіх бачити у себе на занятті. Сподіваюсь, що ви сьогодні добре підготувались, бо сьогодні ми із вами вже почнемо прощатися із нашим теплим та яскравим літочком для того, щоб зустрічати не менш яскраву золотаву осінь. І сьогодні ми з вами зробимо такого невеличкого, але дуже яскравого і кольорового метелика. Давайте із вами перевіримо, чи всі ми підготувались. Так, я показую, що в нас повинно бути. Шаблон метелика – це означає, що ви або його малюєте, або роздруковуєте, як вам зручно, і вирізаєте. І вирізаєте. У кого воно зараз не так, як у мене, хто не вирізав, залишайте так, щоб не гаяти час. Виріжете тоді, коли ми зробимо. Домовились? Бо я бачу, Соломійка нам показала, в неї не вирізано. Або якщо є поряд батьки, то ви можете швиденько вирізати. А якщо немає, то залишаємо так, як є, і виріжемо потім. Фарби. Підготували всі фарби? Так, показуйте мені клас, якщо ми все підготували із вами. Пензлика підготували? Так. Водичку підготували? І серветки підготували? Дуже добре, молодці. Тоді я, як зазвичай, опускаю свою камеру для того, щоб ви бачили, що я роблю. Якщо у вас будуть виникати питання, ви підіймаєте свою ручку, вам вмикають мікрофончика і ви задаєте свої питання. Домовились? Готові працювати? Ну що ж, поїхали тоді. Так, опускаємо.
Так, все бачно, дуже добре. Для того, щоб у нас вийшло те, що нам потрібно, спочатку я вам раджу зігнути нашого метелика навпіл. Нам потрібно із вами його зігнути навпіл. Крильця до крильця з'єднуємо. З'єднуємо, щоб в нас було видно, де половинка нашого метелика. Так, пальчиком, ось бачите, я провела собі пальчиком для того, щоб було мені вже видно, де моя серединка. Продавили і розгортаємо нашого метелика. І в нас є такий згиб. Ми бачимо, де вже потім ми із вами зробимо такий фокус-покус за допомогою цього згортання. Отже, починаємо працювати. Беремо пензлик, дуже добре його змочуємо у водичці, набираємо добре-добре водичку. Бачите, я пензлик прям вмиваю його в водичці, похлюпала їм і водичку не віджимаю. Беру фарбу. Ви берете кольори, які вам подобаються. Я собі також обрала фарбу, яка мені подобається. У мене зараз буде зелена. Дивіться, я добре-добре фарби набрала і роблю такі точки пензликом, де мені хочеться. Поставила. Водички не жаліємо. Робимо такі, як невеличкі калюжі з вами, але не так, щоб наш метелик втонув у тій водичці. І робимо це трошки швиденько, щоб фарба наша не висихала. Зробила однією фарбою. Бачите, дуже-дуже добре я мию, дуже-дуже добре мию від фарби пензлика. І беру наступну фарбу. Я беру такий помаранчевий у мене колір. Знову добре набираю, ось у мене скільки фарби. І розставляю знову точки. Трошки можна вмочувати у водичку, для того, щоб фарба в нас була така мокренька.
Я обрала собі 5 кольорів. І от кожний колір я буду додавати. Я беру вже третій. Знову ж таки ставлю, де мені подобається. І зверніть увагу, що я ставлю тільки на одну половинку. Будьте, будь ласка, уважні. Я не ставлю по всьому метелику, я роблю тільки на одній половинці. Якщо я бачу, що у мене фарба трошки засуха на листочку, я пензликом трішки булькаю у водичку. І тоді вже знову змочую фарбу вже на метелику. Бачите, трошки вже фарба підсихає, я її трішки-трішки підмочую. І я беру ще один колір, це в мене буде жовтий. Чи всі в нас встигають? Кажіть, будь ласка, бо потрібно нам це швиденько робити, бо фарба висихає, літо дуже спекотно. Ви можете трішки залазити на інший колір. Так, я завершила. Я бачу, що в мене фарба трішки підсохла. Я змочую пензлик у воді і трішки роблю водичкою для того, щоб в нас зараз вийшов наш фокус. Так, ну що там у мене? Готові, чарівники мої? Готові? А тепер дивіться наш фокус-покус. Для чого ми робили наш згиб на початку? Ми беремо і знову ж таки складаємо наш метелик навпіл. І ось так його попритискали. Поплескали по ньому, поплескали. І дуже-дуже-дуже обережно від краєчку робимо розкриття нашого метелика. Обережно, обережно, щоб він у нас не порвався. Ось такий чарівний у нас вийшов, різнокольоровий. У вас вийшов, показуйте, вийшло у всіх.
Так, хто ще робить у нас? Дуже добре, у всіх знову ж таки дуже яскраві, дуже кольорові метелики. А тепер дивіться, що я роблю. В нас серединка не зафарбована. Я беру собі, обрала коричневий колір, за допомогою якого я замалюю нашу серединку. Ви обираєте свій колір, який хочете. Так само змочили пензлика у воді і зафарбували нашу серединку. Проводимо зверху донизу, зверху донизу. Крапочку і провели. Поставили крапочку і провели. І тоді у вас пензлик не буде виходити за контури, бо в нас ручка із вами вже стоїть і нікуди не біжить. І ось так обережно, обережно, обережно зафарбовуємо з вами нашого метелика. І я йому ще хочу поставити такі веселкові крапочки. Ставлю. Візьму, мабуть, жовтого кольору і поставлю ось так йому, щоб він у мене був веселий, ще все ж таки літо в нас. Нехай він ще побуде трішки кольоровий. Що ж, у мене вийшов ось така краса. Так. Які у вас повиходили метелики? Я вам ще раз покажу. Ось мій такий метелик. Там, я бачу, допомагає Соломійці. Так, у Ярослави, ой, у Ярослави навіть вже прикріплено, він вже буде літати. У Віолети дуже також красивий метелик.
Хто вже готовий також? Так, дуже гарні у вас метелики, дуже гарні, ви молодці. Пам'ятаєте, хто тільки но роздрукував, ви потім фарба висохне у вас, і ви ножицями обережно вирізаєте. Можете ви довірити це своїй дитині, але під наглядом ножиці одній дитині не давайте. За нею потрібно слідкувати. Так, ну що,
Метелики просто неймовірні. Я єдине, що попрошу, коли вони у вас підсохнуть, давайте зробимо парад метеликів у нас сьогодні в телеграм-каналі. В коментарях надішліть, будь ласка, ваші яскраві метелики. Домовились? Щоб ми ще трішечки подарували літо всі тим, хто не зміг сьогодні бути присутнім на занятті. Ну що ж, пані Анастасія, я вам дуже дякую. Вам, мої любі, бажаю ще трішечки натхнення, щоб ви закінчили і дочекалися, коли вони висохнуть. Чекаємо ваших робіт. Ну а всім бажаємо такого метелкового настрою, <laughs> такого ж самого яскравого, як і вийшли наші з вами метелики. У вас активні мікрофончики, тому можете включити і подякувати пані Анастасії за заняття. А, он, Соломійка показує.
Дякую. Дякую.
дуже круті у вас метелики.
Соломійка дуже гарна.
Дуже чекаю на фото.
Обов'язково надсилайте. Надсилайте, тому що на екрані одне, а коли ви відправляєте фото, вони зовсім-зовсім набагато яскравіші. Ну що ж, всім гарного дня і до зустрічі!
До побачення. До побачення.
До побачення!
Бувайте!